Якщо ви любите доглядати за своїм автомобілем, то ця штукенція саме для вас. Це автомобільне рідке скло. А, дуже класна штука, яка дозволить вашому автомобілю бути набагато довше, чистішим. Тобто є ефект аліофобного покриття, коли ви просто будете йти карапельки дощу, то вони просто будуть злітати і не потрібно буде навіть протирати, і вона не буде такою грязною. Іде вона ось в такій коробочці, однокомпонентне рідке скло, сім ампул по п'ять мілілітрів. В комплекті ви просто отримуєте ось такі ампули. Наноситься воно максимально просто. Але ж перед нанесенням на ваш автомобіль його потрібно відполірувати. До речі, у нас є полірувальні машинки, які портативні, дуже класні. Кому цікаво, переходьте за посиланням під цим відео і дивіться, замовляйте. Спочатку ви дивіться, повністю вимиваєте ваш автомобіль. Є спеціальні детейлінг студії, але ж ця штука, з якою ви зможете нанести самі. Вимиваєте повністю ваш автомобіль. А далі, після чого потрібно його відполірувати. Навіть новий автомобіль потрібно відполірувати, щоб не було ніяких мікроцарапин, як ви бачите зараз. Після полірування берете ось таку ампулу, яка йде, йде в комплекті. Е, скільки на, піде на конкретний автомобіль, сказати не можу, тому що автомобілі різні і е, залежить від того, як ви будете його наносити. Далі береться спеціальний спонж, на нього на спеціальна тряпочка, і наноситься просто на цей спонж рідке скло, і потім розтирається ось таким чином на ваш автомобіль. Повністю на всі лакофарбові деталі. Тобто ті деталі, які пофарбовані, ви це двері, капот, крила, ляда, криша, все. На скло його не наносимо. Після того, як ви нанесли це рідке скло на ваш автомобіль, потрібно, щоб він, воно запеклося, скажімо так. Це робиться або спеціальними лампами для того, щоб воно окріпло, або ж просто нехай машина постоїть на сонці і просто щоб вона не попадала під дощ день або два дня, і потім ви можете їздити. Подивіться, який ефект дає це рідке скло. Тобто, якщо йде дощ, якщо ви заїхали кудись в калюжу, вся оця грязь, багно і вода, вона просто стікає, тому що скло має е, аліофобний ефект, і крім цього, воно ще має, захищає ваші деталі, тобто від якихось маленьких царапин, тому що воно стає е, твердіше, чим лак на вашому автомобілі, і якісь е, маленькі царапинки не будуть з'являтися так часто.
Класна штука, наноситься дуже просто, ви зможете самі його просто в домашніх умовах нанести на ваш автомобіль, і ви реально будете в шоці, як воно працює. Люди, які наносили один раз хоч на одне своє авто, то коли б купували інше, їдуть і це роблять знову. Для замовлення переходьте за посиланням на наш сайт, найдешевша ціна в Україні, тому що ми прямі постачальники, можете замовити також багато інших товарів, тож переходьте, вибирайте і замовляйте.